Українську легенду про народну співачку та поетесу Марусю Чурай за творами української письменниці Ліни Костенко показали миколаївські актори у Херсонському обласному академічному музично-драматичному театрі.
Я вважаю, що сьогодні ні Миколаївський театр, ні Херсонський не можуть ніхто сказати, що це є театри якісь там совєтського періоду. І вони. Ми кожного дня доводимо свою необхідність от саме тим, що кожного дня биткові зали, що у нас, що в Миколаївці. Ми кожного дня виходимо, відкриваємо завісу і говоримо своєму глядачу про цінності вічні, розумні, добрі, і які будуть завжди. І навпаки, коли така співпраця дає позитивний результат, від цього тільки гордість. Хай буде так.
Классика отличается тем, классика, я считаю, Лины Васильевны Костенко, это классик сегодняшнего дня, она отличается тем, что когда берешь это произведение и в разный исторический отрезок времени, даже пускай это касается десятка лет, можно делать разные акценты.
Життя України 17 століття зображено у виставі крізь призму особистого життя героїні, тому твір української літератури Маруся Чурай став своєрідним дзеркалом українського минулого, а можливо і сучасності.
Вистава Маруся Чурай Ліни Костенко, і актуальність в ній буде завжди, тому що це живий класик, і тема, яка затронута там, це жива історія, яка повторюється у нас кожного століття, кожного десятиліття, постійний конфлікт. Не просто конфлікт людини, а в соціумі, де постійно відбуваються якісь перипетії, які зараз. Тобто особливо те, що от в самому матеріалі, і коли говориться в Ліни Василівни, що залиті кров'ю київські вали, це як-не-як актуально було, коли вийшла постановка, вийшла ця прем'єра.
Серце Марусі відкрите для кожної чесної людини. Всі свої найсвітліші почуття вона висловила в піснях. Маруся чиста серцем, швидка на розум, окрім того, наділена поетичними і музичними талантами. Творіння пісень для Марусі є чи не головним способом самовираження.
Та так заснула, наче потонула. Що щось хороше снилося мені. Сама від себе ще така далека. Немов оце приніс мене лелека.
Переглядаючи виставу, важко не відчути біль і страждання усього суспільства. Образ Марусі Чурай виступає в єдності з образом України.